Так, що у нас? У нас вчора випало майже 25 міліметрів дощу. Ніяк орати, сиро. Нам, фермерам, як завжди, не вгодиш, правильно? То дощ нам, то сухо, немає дощу. Так постійно щось є. Ну нічого, може, ще щось підсохне, бо ще багато, майже 20 гектар треба виорати. А воно буде слизько, сиро. Ось огород виорав, і пшеничка почала вже зеленіти хоч трішки на огороді. Так що будемо чекати на погоду і далі продовжувати оранку. Що у нас тут? Приїхали хлопці.
Ми на базі.
Да. Привезли посівний. Будемо на наступний рік сіяти Альфу і саксончик. Минулий рік і цей рік він нас порадував, так що будемо потрошку розширятися і сіяти більше ділянок. Так що зараз відвантажуємося. Ну і не забуваємо, що можна через мене замовити, номерок залишу. Телефонуйте, заразом тут і клієнтам моїм привезли, зараз буду займатися розвозкою. Так що дзвонимо, пишемо, замовляємо. Далі на Лозову розвозять вам посівмат. Ну, а я буду вам реношкою розвозити. Кому цікаво, номер телефону, телефонуєте і замовляєте посівмат від Еліта Селект. Ну і ми тут трішки підзатарилися саксоном, фракція преміум і два мішечки Альфи. Так що будемо висівати вже більше на наступний рік. Десь 20-22 гектари буде у нас саксону і Альфи. Ну і тут буду розвозити клієнтам. Вже замовили 18 мішечків. Логана затарив. Кому 2 мішки, кому 4 мішки, кому 10 посівних. Ну, в общем, потрошку замовляють. Кому цікаво, телефонуєте, і я вам особисто перевозю в ваше господарство Логаном. Чи то Саксон, чи то Альфу, чи то Берекет, чи то Імібор. Взагалі під вашу технологію, чи Грандстар, чи Євролайтнинг. Так що лайкосик, підписочка і телефонуємо, замовляємо. Так, накупилось мишкам трошки смаколиків. Треба порозкидати в ангарі, бо є миші.
Тут ось трошки сої залишилося, треба буде заходитися, перевіяти на посів. Нам там її небагато потрібно, плюс-мінус пару тонн. Сіятимем менше. Там скільки ми? 20 гектар сіятимем тільки в цьому році сої. Потихеньку від неї відходимо. Даємо їй останній шанс. Посіємо ще на той, якщо не буде з неї діла, будемо відмовлятися і, можливо, переходити на горох. Хотілося б попробувати горох. Взагалі така цікава культура і гарний попередник під пшеничку. Це поки їду до поля. Думаю, запитаю у вас, що може бути, з чого починати. Бачите, яка температура. Доходить до сотні. І не пойму, що може бути. Навіть на холостих ти там їдеш, ну, без нагрузки ж. А температура, ну, лампочка не блима, але самі бачите. Думаю, почати з термостата. Може, термостат десь зависає. В общем, ось мать дороблю. Треба буде заказати там якраз на цей тиждень дощі. Сьогодні скільки встигну, трохи виорю. І, мабуть, треба замовляти термостат і пробувати міняти. Можливо, хтось таким стикався, то напишіть в коментарях, що може бути. Все, радіатор видутий. Радіатор, в принципі, мабуть, 4 роки назад міняв новий на антифрізі постійно. Ну, я не думаю, щоб радіатор забило за 4 роки. Наскільки він так прям багато працює, щоб забило той радіатор. Я думаю, що більш за все, що термостат треба розібрати, подивитися, замінити. Воно ж антифрізи такі зараз, що отам міняв був оцей підігрів двигуна, зняв старий, а там оцей старий у середині, оця вся колба просто замулена. Включив печку, температура нормальна стала. 90. Ну, в общем, хто зна. З цією печкою грався, то жарко, то холодно, трохи краном підрегулював, а це наче нормально. Так, ну, в принципі, я думаю, вже більше, ніж гектар я зробив. Ориться гарно, стали рівненько, але залипає просто капець. Вони корпуса залипші. Постійно я їх не чистю, ориться, в принципі, зараз вилізу, може, трошки обстукаю їх, обчистю. До речі, забув привітати. Сьогодні день працівників сільського господарства, так що всіх колег, причетних, хто переглядає дане відео, зі святом.
Здоров'я. Саме основне для нашої нелегкої роботи. Ну і мирного неба, ну і врожаїв, звичайно. Хочеться кращих, не таких, як останні 2 роки. Теж немало важливо для того, щоб ми могли працювати, розвиватися. Так що всіх причетних зі святом. До речі, там розіграш ж у минулому відео я розповідав від Євросем. Розіграш до Дня працівників сільського господарства. Проведу я його завтра в прямому ефірі, я думаю, вечірком. Так що у вас ще є можливість, минуле відео переглядайте, підписуйтеся, лайкосе, і там у минулому відео всі умови для розіграшу. Сьогодні не встигну, бо сьогодні робота, а завтра вже зроблю вечірком ефір і виберемо серед коментарів переможця. Рюкзачок і футболка від Євросем. Так, ну, отакий загальний фон. Я думаю, видно вам, як виходить. Рівненько, стеле гарно, так як слід. Глибина, ну я ж тут десь в районі 25 повинно бути. Ось такі залипші корпуса. Спочатку обстукую молотком, потім ножом отак це все діло щищаю. Углосніми познімав, бо з углоснімами взагалі залипає земля сира. Ну, не вспіває воно притиратися. Залипає. Якби текрони були, а можливо... Та ну, текрони, я думаю, було б саме оптимально. Не знаю, треба, можливо, на наступний рік щось з цим робити. Як сухо взагалі, без питань притирається, блистить. А як сиро, все одно дощик якийсь упав у ці корпуса блистять, дві каплі дощу або роса, і вже моментально береться ржавчинка. Все одно он сьогодні короловим кружком з утра болгаркою чистив, підчистив, але все одно немає того дзеркала, яке потрібно. Ну а ви напишіть, можливо, підкажете, що потрібно робити, щоб вони не залипали так. Якби на пісок десь заїхав, трошки вибрав би якісь 10 сотих, і вони б, звісно, блистіли б.
Так. В ідеалі його чистити нема смислу. Так трохи пообшкрібав, все одно залипне. Так, вийду черговий раз, почистю плуг. Залипає і залипає. Ну, нічого не зробиш. Уже, я думаю, якийсь пару гектар зробив. Вже начало третього, ще якийсь гектарчик зроблю. Ось як виходить. Ну, нормально, рівненько, гарно стели собі плужок. Без питань взагалі. Ну і підсажує вже ось як його, ось як залипає. Дуже прям залипає, ну нічого і не зробиш. Зараз чищу. Потім треба заставку якусь вам зробити. Поїхати гарно сфотографувати. Ну і я думаю, що гектарчик зроблю. І на сьогодні все. Далі не знаю, коли я доорюватиму, дивитимуся по погоді. Бо самі розумієте, що сьогодні свято, там вже м'яско жариться. Всі ці речі, ну а я оце тут працюю. Ну нічого. Це б, звичайно, по такій ділянці сира. Я думаю, зараз лущильничок прийшов взагалі капітально. Робило б красу, але тут вже, мабуть, 4 роки я не орав, лише дисковка, дисковка, то тут буде на наступний рік соняшник. То вирішив виорати треба 100%, бо вже давно не було оранки. Ну а з приводу лущильника і інших агрегатів можете телефонувати хлопцям із Гермес. Залишу телефончик від мене, там буде знижка додатково 3%. Так що замовляйте, користуйтеся промокодом Шерстюкагро і отримуйте таким чином знижечку. Коротше, що буду доробляти? Зараз бігом зроблю вам відос, щоб він сьогодні вийшов. І завтра вечором зустрінемося, розіграємо призи від Євросем.